Шалом народу Божому і благословення всій нашій Україні. Програма «Позиція» висвітлює різні питання, особливо ті, які стосуються нас, християн, які практично мають виявити Ісуса Христа, Його цінності, Його вчення в цьому світі. Власне, для того церква і залишається тут, на землі, для того, щоб ми могли, як християни, світити і осоляти цю землю, яка має, на превеликий жаль, багато проблем. І навіть в нашому розвинутому суспільстві в 21 столітті ми розуміємо, що зло так і не подолано. Гріх панує, беззаконня помножується. І ми можемо продовжити цей список того, що не радує людину, а навпаки, часто заганяє її в депресію. Мова сьогодні піде ось про що. Як боротися і перемагати зло. Читаємо з вами текст із першого послання Іоанна, в 5 розділі. Апостол уже в сивій такій старості, він пише і каже про щось, що знають християни. Знаємо, що ми від Бога і що весь світ перебуває у злі. Ми від Бога, ті, хто пережили зустріч з Ісусом Христом, хто має Духа Святого, хто відроджені до нового життя, але весь світ перебуває у злі. Постає питання, чи може християнин убезпечити себе від зла, яке панує в цьому світі, бо світ лежить у злі? Чи можливо хоча б зайняти нейтральну позицію, або зробити вигляд, що це проблеми не наші? Чи можливо, щоб помноження беззаконня не зачепило християнина, його родину чи нашу церкву? Чи існує взагалі такий континент, де можна заспокоїтися і чекати спокійно приходу Ісуса Христа? Можливо, варто емігрувати в іншу країну, в більш безпечне якесь місце і спостерігати здалеку на те, що відбувається навіть у нашій Україні. Люди по-різному вирішують ці питання, але чи можна взагалі абстрагуватися якось від цієї проблеми?
І, звичайно, є багато людей, і християн в тому числі, і особливо християни, вони десь апелюють до окремих текстів із Слова Божого і говорять про те, що це не наша справа взагалі боротися зі злом, протистояти гріху якось, беззаконню, яке панує в цьому світі. Світ лежить у злі, так ми з вами прочитали. А це означає, що ми не зможемо перемогти, ми не зможемо добитися якогось успіху. Тому постає логічне питання. Давайте порозважаємо про це сьогодні, для того, щоб прояснити нашу християнську позицію. Якою має бути саме наша позиція християнина щодо проявів зла у світі? І чи варто нам цьому протистояти? Коли ми читаємо з вами Слово Боже, ми не знайдемо одного тексту із Святого Писання, який би нам дав чітку, конкретну, однозначну відповідь, і ми б сказали, ось це відповідь на наше питання. Тому що Слово Боже говорить з одного боку про непротивлення злу, а з іншого боку воно говорить про те, що зло ми маємо ненавидіти і противитися злу. Як же ж поєднати тоді тексти і Слово Боже? По-перше, Слово Боже однозначно закликає нас до того, щоб ми могли бути готові до проявів зла, неправди і гріха у світі. Християнин готовий, тому що Бог випробовує нас, допускаючи різні такі проблеми. Наприклад, апостол Петро в своєму першому посланні каже: «Любі, не дивуйтеся вогневі, що трапляється вам для вашого випробовування, наче якомусь дивному випадку». І інші апостоли підтверджують цю думку, що християни будуть переживати навалу того, що їх може руйнувати, що їх може зупиняти, спокушувати. А відтак кожен християнин має бути готовий до цього. В якій формі, коли і як це буде проявлятися, ми не знаємо. Але це перше, що говорить нам Слово Боже, однозначно, що зло буде торкатися християнина. І християнин, коли проходить такі періоди в своєму житті, довші чи коротші, він готується до цього і з гідністю проходить ці випробування, дотикаючись до зла і протистоячи йому. По-друге, Слово Боже говорить про те, щоб ми переносили прояви зла, зберігаючи себе в Божій любові.
Ісус Христос вчив цьому і говорив про те, що так важливо, щоб Слово Боже, вчення Ісуса Христа, яке Він передає для нас, воно стало цінностями нашого життя. Потім пізніше апостоли розвинули цю думку. І, наприклад, у першому посланні до Коринтян, 13 розділі, апостол каже, що любов усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Тобто, коли ми маємо Божу любов, коли ми переживаємо наші стосунки з Богом, то коли є ось ці важкі періоди життя, наша любов сильніша, ніж зло, яке панує в цьому світі. Наша любов, вона завжди надіється, вона все перетерпить, вона все переносить. Так говорить Слово Боже. А це означає, що ми можемо терпіти лихо, терпіти злидні, терпіти випробовування, терпіти все те, що є незручне і дуже некомфортне, перш за все для нашого духа. І таким чином ми перемагаємо. Як ми можемо ще протистояти, боротися і перемагати зло? Дякувати за страждання. Звичайно, в часи війни, ви скажете, це досить невлучна теза. Як можна дякувати за зруйновані міста, за розбиті сім'ї, за загиблих людей, за все те, що сатана робить сьогодні з такою ненаситимістю? Як християнин може взагалі дякувати за таке горе? Але Слово Боже говорить, що проходячи долиною такої смертної темряви, ми маємо все-таки мати вдячність в серці, що Бог веде нас посеред страждань. І дотикаючись до зла, чи коли зло торкається нас, ми цінуємо наші стосунки з Богом. Тому Слово Боже каже, за все дякуйте. Дякуючи завжди Отцеві і Богові в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Так говорить Слово Боже. І в різних посланнях ця думка постійно простежується. Більше того, Слово Боже каже, що ми хвалимося навіть стражданнями, знаючи, що страждання виробляє в нас терпеливість. У посланні до римлян апостол підкреслює, що християни, які переносять страждання, Бог працює над ними, хоча зло торкається їх. А це означає, що ми стаємо сильнішими і ми здатні робити ту Божу роботу, яку Він виявляє як свій план для кожного з нас. Але водночас Біблія говорить і про іншу сторону такої боротьби.
Слово Боже каже: ненавидьте зло. Право ненавидіти злі вчинки диявола, людей, які чинять це зло. Читаємо з вами Римлянам 12 розділі. Любов нелицемірна, а далі написано: ненавидьте зло і шукайте добра. Як може християнин ненавидіти зло? Безумовно, він бачить людей, які творять це зло. Він бачить поле для своєї діяльності, битви і боротьби, тому що він бачить, як диявол проявляє свою сутність, як преісподня озброюється і наступає. Ненавидьте зло. Про це сказано і в Старому Завіті, про це сказано в Новому Завіті. Виходить, і ми можемо робити такий висновок, що християнин веде боротьбу, і він має конкретну ненависть до зла. Він ненавидить гріх, він не сприймає беззаконня. Це породжує в ньому ті почуття, святі почуття. І він протистоїть. Він готовий стояти в цій битві. Ще одне. Як ми можемо перемагати, безумовно, при цьому ми молимося за порятунок від зла. В молитві «Отче наш» Ісус Христос учив нас молитися. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Тобто ми молимося, щоб Господь не допустив того, щоб в такі часи концентрату гріха і зла ми не піддалися і не почали самі грішити. Але з іншого боку, Господь визволяє нас від лукавого і дає нам сили. Він не просто відводить нас в небезпечні місця, Він проводить нас в самих важких умовах, в самих важких обставинах. Він проводить нас і дає силу, але визволяє від лукавого. Як ми можемо ще перемагати зло? Викриваючи його сутність, його природу, говорячи про все те, що робить диявол і його слуги. В посланні до Єфесян ми читаємо: «І не ставайте спільниками в неплідних ділах темряви, а краще їх викривайте». Краще викривайте ось ці діла темряви. Якщо ми дивимося на сьогоднішній контекст, де б ми не жили – в Україні, в Європі, в Америці, в якихось досить благополучних, розвинутих країнах чи самих бідних, християнин завжди розрізняє ось ці діла темряви. Він розуміє безпліддя цих діл темряви, вони неугодні Богу, і він краще викриває їх. Це його активна позиція. Він не робить вигляд, що він не бачив. Ми не робимо вигляду, що це нас не стосується, а особливо, якщо це нас не зачепило. Знаєте, це величезна спокуса від диявола, коли ми бачимо прояви зла, і нам здається, що це не про нас чи не до нас. І поки воно не дійшло до нас, ми готові просто абстрагуватися і сказати, що це не наша справа. Але коли ми попадаємо в епіцентр такого зла, ось тоді ми і не знаємо, що робити. Біблія дає ще одну пораду, як перемагати зло. Долайте зло добром. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Що це означає на практиці? Що християнин, коли він відчуває цей натиск, він не перестає робити добро. У нього завжди є причини бути активним. Наприклад, у нашій сьогоднішній війні, коли помножується стільки зла, християни можуть ще більше робити добра. І цим зло перемагається. Слово Боже напряму закликає нас протистійте злу, і диявол буде переможений. Протидійте дияволу, станьте йому твердою вірою, і він утече від вас. Так говорить нам Слово Боже. Це вчення в Новому Завіті. Вчення, яке розвинули апостоли на основі того, що говорив Ісус Христос. Отже, якщо ми задаємося питанням, чи варто християнину боротися проти зла? Це риторичне питання. Звичайно, варто. Чи торкається зло, яке є в світі, християн? Безумовно, так. Чи може християнин отримувати перемогу над злом? Звичайно, як особисто в своєму житті, так ми можемо брати на рівні, наприклад, родини чи церкви, чи глобальніше на рівні країни. Але в часи, коли помножується зло, християни помножують свою активність. Християни більше присвячують себе служінню Господу. Християни більше вкладають духовних сил, проливають цей духовний піт. І не тільки це, але вони помножують свої добрі справи. Чи можна в цілому перемогти зло, поки весь світ лежить у злі, поки диявол робить свої чорні справи? В глобальному масштабі, звичайно, ми розуміємо, що Бог визначив свої пори і строки, коли Він покладе цьому край.
Але ми не дочікуємося цих часів, ховаючись десь у куточку, роблячи вигляд, що церква – це просто громадяни неба, і коли поряд плачуть люди, коли проливається багато крові, ми можемо спокійно на це дивитися. Абсолютно ні. Це скоріше християнський егоїзм, це убезпечення мого «я», це відхід від і відмова від битви, про що Слово Боже не говорить нам. Навпаки, ці і інші тексти говорять про те, що хоча ми знаємо, що ми від Бога і наше громадянство на небесах, ми знаємо, що весь світ перебуває у злі, але ось такі тексти і подібні говорять про те, що християнин займає абсолютно активну позицію, і він залишається в цій позиції, і навіть коли йому важко, і навіть коли Бог проводить нас через такі скрутні обставини, ми не нарікаємо, ми не тікаємо, ми сміливо приймаємо бій. Біблія дає нам ці великі обітниці. Той, хто в нас, сильніший того, хто в світі. Так говорить Слово Боже. А це означає, що Бог дасть нам перемогу. І диявол обов'язково програє. Тому Божої нам сили, Божої мудрості, посвяти, для того, щоб кожен день і впродовж всього нашого життя ми не стали духовними дезертирами, ухилянтами в цій духовній битві, але були в перших рядах тих, хто протистоять всякому беззаконню і виявляють все те, до чого Господь нас покликав як своїх вірних послідовників. І з ним ми обов'язково переможемо.